Салют щирим. Зараз побачите дуже цікавий відосик.
А ось у нас приїхала гопкомпанія, це наша доблесна поліція, наше доблесне непонятне що. Ходять, бродять, ось одростив живота, ходить, не поміщається. Щас, що ж це таке? Це рейдери вже так починають працювати. О, оце розкриваємося, це в нас працює поліція. Що ж вони хочуть? І ще воно є. Ого-го! Так у нас воно що робиться, як у нас весело. Наїхало, наїхало, це щось тут происходить серйозне. І воно, що ж це воно за суботник, суботник у нас. А це що за організм іде такий безрозмірний? Ой-ой-ой, як нас багато. Щось таке. Ну, сидять, ховаються, ховаються. Ну, нормальним людям нема чого ховатися. Кудись.
На відео мамкін бандит, блін. Він же Віталік Дзидзінський, кнурьони, кнур, блін. Плачеться і корчить себе блогера, блін. Які погані рейдери прийшли до нього на участок зносити забор. І жалується на поліцію, при тому всьому називає організмом Бойка з Таращанської міської ради. Ну, я, в принципі, з ним не спорю, організм то він і організм. Але цей кнурь організм не менший. До речі, зверніть увагу, як різко перепрофілювався оцей чмошник, блін, з лютого бандита, блін, який там муркою намагається сипати наліво-направо, наче, блін, срок мотав. В такого, знаєте, жертва блогера, до якого приїхали рейдери. <laughs> Сука, чмошник, блін, який сам являється рейдером, ще буде розказувати щось про рейдерство. На самозахопленій ділянці прибережної смуги річки, водосховища річки Гнилий Тікич, це животне влаштувало просто самоуправство, захват землі, захват будівель. Він там думав, що заселиться назавжди і буде тероризувати місцеве населення. Там животне. <laughs> А вся справа була в. Ну, давайте з самого початку почнемо. Да? Це питання ми підняли ще в 23-му році, да? Влітку. 24-й, 25-й рік. Вже 2 роки це питання знаходиться за скаргами місцевих жителів та за нашими заявами, які ми підхватили цю тему, намагаючись допомогти місцевому населенню. І воно зараз знаходиться, типу, в судових розбирательствах. Буквально в минулому році воно стопорнулося по одній причині, тому що було аналогічне рішення, там навіть созвучність однакова, в Харківській області. Так само, як якась товка захватила річку і так само тероризувала людей. І суд прийняв рішення, поки Верховний суд не прийме ухвалу по цьому питанню, то якби це все питання буде на паузі, іменно по кнурям Дзидзінським. Так от, навесні цього року, 2025-го, нарешті було винесено ухвалу Верховним судом, яка говорить чітко, що оці всі правовстановчі документи не являються такими, які дають право робити таку діяльність і вважати, що ця річка і все, що їй належить, без сплати відповідних податків і так далі, без відповідного рішення місцевої влади. Це не стоїть вважати, що це все його. І от що тепер? Заглотіли, і тепер ждемо чудової реакції дирявої прокуратури Білої Церкви, яка, отримуючи відкатики від всіх ставків Білоцерківщини, Таращанщини і так далі, вона зараз буде змушена щось приймати, да? Якесь рішення. Ми стимульнемо її і направимо додатково з посиланням на ухвалу Верховного суду по аналогічній справі мотивуючу заяву, щоб вони швидше там роздуплялися і гнали стяними тряпками оце кнуряче отрод'я. Кнуря, Матільду і їхнього того недоношеного попущенця. Рішення по Верховному суду додатково публікуємо посилання в описі. Можете прочитати, ознайомитися. На єдиний реєстр судових рішень можете зайти і більш детально там прочитати, що значить. І ми, ну, звісно, далі будемо слідкувати за цією справою, і я впевнений, що ми дожмемо і цю сімейку неадекватів, чортів, які тероризували довгим чином населення Таращанської ОТГ, просто виженуть звідти один раз і назавжди. Тепер мені цікаво, а що ж далі? Що буде далі розказувати місцева таращанська влада щодо оренд ставків, з які вони там в громаду получають сущі копійки, які власники цих орендованих ставків не сплачують земельний податок до місцевого бюджету? Що тепер вони будуть казати? Тобто, ви розумієте, все стоїть на кануні грандіозного шухера. Ми будемо це все допомагати місцевому населенню розмотувати і приводити до відповідність чинному законодавству. Дякую за увагу. Разом сила.